Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову Трамп заговорив. Знову кричить караул, я б закінчив цю віüну за 24 години. Блеф. От по шуту, можна сказати, обнулив. А ви знаєте, це тільки балачки, це тільки відвлікання від чогось серйозного. Ось. І я так думаю, він почав свій шлях президентства. Якось так. Давайте таке запитання. Чи дійсно він може закінчити віüну за 24 години? Будемо просто дивитися, так чи ні. Це чиста вода. Це для того, ці балачки, щоб укріпити своє хитке становище. Це його така тактика, як би сказати, це більше води, ніж чогось серйозного. Я не бачу, що тут він конкретно може, якісь тут кроки є, тут немає ніяких кроків, це тільки балачки. Укріплення свого становища, я вже про це сказала, і свого складного становища, тому що в нього зараз наразі складне становище. Я, наскільки розумію, навіть фінансове. Навіть фінансово. А ще, це, я би ще сказала, що це в нього таке, знаєте, помститися. От помститися. Кому? Невже Байдену? Зараз я скажу. Да, Байдену помститися, от я кращий, ти не зробив нічого, ти почалася за тебе ця війна. Тобто зробити у країні трохи розкол, трохи, щоби, знаєте, активувати свою діяльність, щоб звернули на нього увагу людина маніпуляції. Це чиста маніпуляція, мої дорогенькі. Просто, щоб ви бачили, це маніпуляція дуже мудра, з одної сторони, але з другої сторони це може призвести до ескалації. Якось так. Не бачу його конкретних дій, це тільки балачки, тільки маніпуляції, тільки якісь такі, як би це сказати, немає підґрунтя тут. Нема підґрунтя. Ось так, немає фундаменту. Його слова не мають фундаменту. Це все на поверхності, все сказані слова, які в дію не приведуть. Буде він діяти якось, якщо б йому дали можливість.
Дивіться, дивіться. Він би, я наскільки розумію, до влади. Тут, скоріше всього, до влади. Якби йому дали можливість, єдине до влади. Я не бачу, що він би закрив якось війну чи ще щось. Тут, скоріше, свої особисті амбіції, своє особиста вигода. Прийти знову до влади. Ось ці карти дословно говорять, знову прийти до влади. Почати все з нуля. Тут немає його не Україна не цікавить, його Росія не цікавить, його це нічого не цікавить, його цікавить тільки своя особиста влада і вигода. Ось що я бачу, мої дорогенькі. Гаразд. Це все, що я побачила, балачки, триндіння. Ось так. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.